Якщо ви купуєте малобюджетну автівку собі і не хочете їхати на діагностику, і просто или там перевіряєте іншу другу машинку, щоб зрозуміти, що може бути з мотором. А основа яка? Основа: нам треба зрозуміти, чи б'ють гази, чи не б'ють, чи все добре. А кришечка нам поможе. Ми її відкриваємо. Повинна бути відкрита кришка. Ми ставимо, ми не закриваємо. На деяких машинах вона закручується, на деяких, от бачите, тут, ну тут, звісно, двигуну, так сказати, прийшов деяка кома. Ось, але люба машина, ви відкрили кришку, завели її і поставили рівненько кришку. Вона повинна рівно стояти і ніяких не повинно бути в неї там здвигів. Якщо вона шевелить, пригає, значить, б'ють гази, і гази її виталкують і виходять. І кришка тому пригає дещо. Так що якщо добрий мотор, поставили кришку і все добре, вона стоїть на заведеному моторі. Якщо вона буде у вас пригати, значить, уже гази б'ють, то потрібно краще поїхати на СТО і перепровірити, чи скільки він проїздить цей двигун. Спасибі за перегляд, до побачення. Підписуйтесь на канал.